Багатофункціональний рюкзак для дитини в чорному кольорі в космічному стилі. Складається з трьох основних відділень на застібку блискавка. Ось перше так виглядає, є додаткова кишенька. Ось так друге виглядає, досить глибоке. Та третє. Також є дві врізні кишеньки на застібку блискавка. По боках є два відділення для бутилочок, світловідбиваючі деталі, на лямках та на спинці дихаючий матеріал. Лямки регулюються та кріпляться між собою. Придбати цей багатофункціональний рюкзак ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.